Отже, що перше ви робите, коли берете будь-яку ефірну олійку? Я всіх вчу. Моя секта знає перший рух. Будь-для чого ви взяли ефірну олію, перше, що ви маєте запитати себе, для чого я буду це використовувати? От для чого? Так просто здається. Для чого? І тоді, відповідно, в голові у вас зразу знання. Чик-чик-чик-чик-чик, техніка безпеки. Мені треба зробити це, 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 це і це. Попередньо, коли олійка з'являється в вашому житті, ви її купили, ви її відкрили, ви на відстані, не пхаєте в носа, так на відстані, приблизно отут от. З нею знайомитесь. Саменькі спочатку, да? І робите тест на чутливість. Перше, тест на чутливість. Чутливість нюхова і чутливість надшкірна. Отут ось. Вважається, що у нас тут ніжна шкіра така, тут вени, і ви наносите крапельку ефірної олійки собі десь приблизно ось сюди. І якийсь час перебуваєте з цією олійкою. Як вам, як сприймають ваші рецептори, чи комфортно вам, вона різка, не різка, подобається, не подобається, як у вас відчуття, вам добре, ви взбодрилися, ви заспокоїлися, у вас включилося щось в голові, у вас затремтіло щось. На аромадіагностиках і тестуваннях, коли ми дійдемо, бувають різні такі моменти. Залежно від того, яка енергетика в рослині, оце вже якраз аромапсихологія, да? Аромадіагностика, аромапсихологія. В людини може одразу якимось чином дати сигнал та частина тіла, де є проблема і де яка частина споріднена з енергією цієї олійки. Ну, наприклад, в мене колись на тестуванні була дівчинка, в якої було в гінекології дуже багато проблем. А це одна з олійок, яка працює в цій сфері, це герань, це жіночий гормональний баланс, в першу чергу. І вона от на аромадіагностиці дійшло до герані, вона каже, боже, мене там так запекло, так все стислося, в мене такий спазм. І ми ще 10 чи 15 хвилин сиділи, поки в неї той спазм пройде. Тобто організм зразу відчув і показав, отут в мене є проблема. Це якраз і основа діагностики з одного боку, да? Тому що є спорідненість енергії, вібрації кожного органу і системи з ефірною олійкою. Нам зразу показало, по-перше, де в неї проблема. І, по-друге, показало, що реагує організм. Тут, в цій олійці, є енергія, щоб справитися з тою проблемою. Розумієте, який взаємозв'язок? Тому ви не поспішаєте, даєте собі час, перевіряєте тест на чутливість нюхову і на шкірі. Якщо немає, може трошки попікувати, тому що є олійки, які, ну, досить такі концентровані, інколи в них буває там ну, попікування якесь таке. Тобто ви відчуваєте це, якісь такі, може, легеньке почервоніння може бути, тому що приток крові йде. Все нормально, все добре. Проходить 10-15 хвилин, у вас ніякої припухлості, ніякого там нічого такого, що ми б могли назвати, якась нестандартна, алергічна реакція, вам не стало погано, у вас, ну, зазвичай такого не буває, але я мушу вам дати цю техніку безпеки, щоб ви розуміли, як працювати. І все, тоді вже ви можете переходити на наступний етап, коли ви з тим познайомилися, дали собі час на кожну олійку окремо. Те саме я вам розказую про гідролати завжди, да? Ну, наскільки б вони не були вже екологічні і безпечні. Але зараз, коли люди і їдять незрозуміло що, і в здоров'ї там незрозуміло що, і незрозуміло, які паразити всередині живуть, і в яких вони енергіях, і, боже мій, що там тільки не є, навіть на просту якусь траву, на якусь рослину, на якийсь продукт простий харчування можуть бути непередбачувані індивідуальні реакції. Тому, якщо навіть 13 років тому ще не було це так актуально, то зараз я наполегливо до цього вас прикликаю. Перевіряйте, перестраховуйтесь. Коли ви починаєте, наприклад, з подружками це робити, з своїми домашніми, з дітками, там, з чоловіком, з мамою, з татом, це обов'язково так само. Спочатку навіть не пляшечку даєте, а кришечку. Десь отак от. Потім можна там, знаєте, ближче далі, залежно від розвитку нюху людини. Одну крапельку так само перевірити, не так, щоб взяти і зразу лікувати починати. Да? Крапати всередину, натирати там щось таке. Ні, з ефірною олією ви перевіряєте до конкретної олії адаптацію, чутливість кожного члена родини. Перевірили спокійно, погралися, поспостерігали і живете собі не переживаючи. Зрозуміло? Це техніка безпеки, це номер один. Косметику якусь отримуєте, ще якісь мазюки, що ви наносите на шкіру. Завжди перевіряйте. Або тест на чутливість на шкірі, або нюхові, якщо це так, що можна перевірити. Чому ми не можемо пропонувати ефірні олії людям, які звертаються без консультацій, без навчання і знань? Ми не пропонуємо ефірні олії, ми навіть інколи навіть відговорюємо. Тому що багато нюансів. А чому? А як тест на чутливість зробити? А для чого його проводити? І тоді, коли олійка з'явилася вже в вашому житті, ви перевіряєте, адаптуєтесь до неї, щоб знати, як вона на вас діє. Наприклад, коли пишуть, що дуже заспокійливе, ви будете спати, а ви якраз можете навпаки пробудитися від неї, бути більш активна. На вас конкретно вона буде діяти тонізуюче. То вам треба перевірити цю реакцію, дати собі трошки часу. А можливо, вона буде працювати з вами так, що ви спочатку взбодрилися, а через півгодинки насправді В солодкі сни пішли, розумієте? І таке може бути. Тобто перевіряєте дію, і тоді це ваш арсенал. Оце я беру для покращення сну, а це я беру, коли я, наприклад, дуже втомлена, коли я виснажена, оце мене дасть мені можливість протриматися там ще і якісь робочі чи хатні справи закінчити. А на чоловіка мого, наприклад, воно впливає зовсім інакше. Мала би там, наприклад, лаванда його заспокоїти, щоб він спав, а в нього лібідо там активується, і він зовсім інша реакція. Розумієте? І тоді ви знаєте, ага, на чоловіка лаванда працює так і так. Коли вам треба, ви даєте йому лаванду. Кому, якщо не треба, не даєте. Умовно, умовно, да? От така лаванда заспокійлива, на декого вона діє як афродизіак. От, тобто ви перевіряєте тоді для того, щоб ви знали, це ваш магічний такий арсенал. І ви так непомітно погодою в домі, поведінку своїх близьких будете і собою так само так непомітно, екологічно, з любов'ю і успішно керувати. Коли вам треба погасити сварку якусь в домі, наприклад, да? Або навпаки створити святковий активний настрій. От. Або, наприклад, хтось там сумує з якихось причин і каже, не чіпай мене. Ви знаєте, яку в дифузорчик ефірну олійку, там, наприклад, треба накрапати, і хай пахкотить на всю хату і десь пробирається до тої людини, яка сьогодні от в такому стані. Розумієте, оце от вам магія, от вам і аромапсихологія. Ну, але для цього треба дещо знати.